Вітаю, друзі! Сьогодні маємо ми 2 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами традиційно у студії, в онлайн-студії цього разу, Петро Олещук, політолог, доктор наук, ну скажу так, людина, яка вміє мислити і критично оцінювати, що відбувається. І от сьогодні ми попросимо його зробити знову це саме для нас. Вітаю вас, пане Петре.
Так, вітаю.
Чому я так заходжу, друзі, далеко, саме коли анонсую сьогодні розмову з паном Петром, тому що, як я сказав пану Петру перед початком, ймовірно, наша розмова буде дещо філософською сьогодні, тому що ми спробуємо зазирнути в мізки Дональда Трампа, інших політиків. Ну, пан Петро посміхається, <laughs> зазирнути в мізки Трампа – це складно, непросто. Я що маю на увазі, пане Петре? Буквально днями Трамп підписав указ, в якому сказав, що тепер Катар ледь чи не територія Сполучених Штатів Америки. Він для них підписав гарантії безпеки. Каже, якщо хтось посміє напасти, ударити по Катару, буде дуже їм боляче і погано. Хоча буквально нещодавно Нетаньягу влупив по Досі і нічого, все окей, тому що там були Хамас. Підтримую, відверто скажу, Нетаньягу. Ну і також американці перекинули на авіабази у Катарі свої військові літаки і дозаправники, і готуються ще перекидати. Тобто увага прикута дуже сильно. Трамп приділяє багато уваги, як на мене, Ірану сьогодні, і також сектору Гази. Чи зменшилася увага Трампа до України і чого нам очікувати далі, особливо на тлі появи і розмови інформації про можливу передачу Україні далекобійних ракет зі США, точніше продаж?
Так. Ну, там, до речі, Нетаньягу вибачився перед Катаром за відповідний удар після переговорів з Трампом.
Так. В присутності Дональда Трампа.
Да. Тобто Трамп, по суті, очевидно, висунув відповідну вимогу. І, знову ж таки, хоча для широкого загалу ці всі вибачення, це звучить як, ну, щось таке не дуже важливе, але з дипломатичної точки зору, ну, це якби офіційна заява, тобто це офіційне вибачення і з усіма відповідними наслідками. Я думаю, що оці особливі гарантії безпеки для Катару – це, мабуть, елемент достатньо серйозної близькосхідної політики Сполучених Штатів, тому що ми знаємо, що після того, як Ізраїль розпочав новий етап війни в секторі Газа, то після цього відносини між Сполученими Штатами і традиційними партнерами серед арабських країн, ну, вони не те щоб загострилися, але з'явилися певні труднощі. Їх на даний момент вони намагаються врегулювати, і я думаю, що ці гарантії – це частина врегулювання цих самих труднощів в комплексі із планом Трампа щодо завершення війни в секторі Газа, і іншими відповідними кроками, які стосуються даного регіону, тому я таким чином це все розглядаю. Стосовно відволікання уваги Трампа від України, ви знаєте, можливо, це і не найгірший варіант, що він відволікає увагу свою від України. Що я маю на увазі? Насправді ж ніхто не чекає, що Трамп кинеться якось сильно Україні допомагати в її війні проти Росії. От просто якось там направить якісь війська чи там якісь інші аспекти допомоги. Більше того, Трамп, він такий достатньо непостійний в своїх заявах, в своїх діях. У нього, очевидно, немає якогось такого реально значимого для нього погляду на ситуацію в Україні. Ну, тому що це, в принципі, його, ну, об'єктивно не обходить і не стосується. І ми, в принципі, розуміємо, чому. Але якщо, наприклад, працюватиме та схема, яку начебто відлагодили Сполучені Штати з європейськими партнерами, Сполучені Штати продають зброю, Європа купує, дає Україні, номенклатура зброї потенційно розширюється. Я поки що не буду спекулювати стосовно теми томагавків. Я, чесно кажучи, думаю, що на даному етапі це швидше елемент переговорної позиції з росіянами, але, в принципі, нічого виключати в майбутньому, я думаю, теж не можна. Ну і якщо це все таким чином буде рухатися, то, ну, нехай, в принципі, Трамп особливо і не занурюється в цю ситуацію, нехай він віддасть її на поталу професіоналам, фахівцям із Конгресу, із оборонних корпорацій, лобістів, співробітників Пентагону, а вони вже розберуться, як це все влаштувати, тому що недостатньо фахові і компетентні люди. Тут головне політична воля з боку Трампа. На даний момент вона нібито викристалізувалася, що Росія винувата у продовженні війни, Росію треба примусити до миру. Трамп не відмовився від ідеї переговорів між президентами України і Росії, але при цьому він визнав, що на даному етапі він це організувати не може через позицію Росії, тому Росію треба примусити. І, в принципі, знову ж таки, це лише слова, але слова президента США – це теж щось значить, тому що це дороговказ для всіх партнерів США. І це так само треба враховувати. Ну, тому нехай він займає, поки, в принципі, ситуація рухається в такому напрямку, ну, нехай він займається близькосхідними справами, тому що ми об'єктивно розуміємо, що для нього вони значно цікавіші, ніж справи в Україні.
Ну, пане Петре, у мене в такому разі запитання, <clears throat> бо я, от слідкуючи за повідомленнями, які надходять про Близький Схід, а саме про можливість підписання мирної угоди з Газою, тут же наближається дата вручення Нобелівської премії, Трамп дуже стурбований, що вона йому може не прилетіти, каже, ну якщо ми завершимо війну у секторі Газа, то це буде восьма війна, завершена за 8 місяців, чого раніше нікому не вдавалося.
Втім, перспективи, як на мене, завершення війни в секторі Гази дуже примарні. Єгипет, який передав цю угоду Трампа, яку ми підтримали, до речі, ну а чому б не підтримати, це нормально. Передав Хамасу, Хамас у відповідь сказав, нічого такого не буде, ми зброю складати не будемо, все буде так, як то ми собі запланували, ви можете скільки завгодно з цього приводу тішитися, нам, мовляв, байдуже. А тут мені так видається, я навіть впевнений, що попри критику Нетаньягу, але Нетаньягу правий, Хамас не можна переконати, його треба лише знищити. Чи здатний буде Трамп, на вашу думку, завершити ці всі події і цю операцію в Газі? Адже Трамп сам обмовився, що він не дуже вірить, що Хамас на це погодиться. І чи дійсно він може продовжити військову операцію, яку розпочав раніше із Ізраїлем проти Ірану? Адже Іран є кінцевим бенефіціаром сьогодні дестабілізації на Близькому Сході.
Ну так, в принципі, я теж, до речі, я не те, щоб дуже так зацікавлений в цій всій ситуації, тому що, на жаль, у нас своїх проблем вистачає, але я трохи почитав, в тому числі і авторів з Ізраїлю, і, в принципі, там теж такий певний консенсус, що головний сенс плану Трампа в тому, щоб одержати формальну відмову з боку Хамас і, відповідно, дати відмашку на те, щоб уже, як то кажуть, їх добивати, посилаючись на цю відмову. А навіщо йому потрібна ця відмова? Ну, ми починали із достатньо складної ситуації на Близькому Сході, де багато арабських партнерів в Сполучених Штатах, і, відповідно, оцей план – це, по суті, реверанс на адресу арабських партнерів Сполучених Штатів. Мовляв, дивіться, ми робили все для досягнення миру. Ми не хотіли, щоб ця війна і далі розвивалася в такому ключі, як вона розвивалася. Ми хочемо все зробити для досягнення миру, в тому числі шляхом компромісів, шляхом якихось поступок, але от не виходить через позицію Хамас. Тому я таким чином це все розглядаю. Ну і очевидно, що за цим далі послідує дійсно якийсь план Б, який, швидше за все, насправді план А, але подається як план Б. Знову ж таки, там багато фіксується паливозаправників над Європою в напрямку Близького Сходу американських, тобто дійсно Сполучені Штати готують якусь масштабну військову операцію на Близькому Сході. Це, я не думаю, що якийсь великий сюрприз, і, мабуть, дійсно нас найближчим часом чекатиме ескалація на Близькому Сході за безпосередньої участі Сполучених Штатів. І знову ж таки, якщо абстрагуватися від будь-яких, скажімо так, моментів, то я нічого поганого в цьому для України особисто не бачу. Чому?
Тому що це реалізація трампівського підходу, який раніше називався як мир через силу. Тобто пропонується мирна угода, мирна угода відкидається, застосовуються силові засоби.
Пане Петре, я тут хотів би, пане...
Зрозуміло, що це не про Україно-російську війну, да? Я одразу зроблю ремарку.
О, да, до речі, да, хотів би, щоб ви це поточнили.
Да. Зрозуміло, да? Зрозуміло.
Ну, ви знаєте, зрозуміло не всім, тому я хотів би, щоб ви детально пояснили цей момент, пане Петре.
Зрозуміло, що правильно. Да, правильно. Зрозуміло, що це не той варіант, який Сполучені Штати будуть застосовувати у випадку російсько-української війни.
Так.
Але Путін нехай подивиться, як буде виглядати мир через силу на Близькому Сході. Зрозуміло, що це не про нього, на жаль. На жаль, не про нього.
Угу.
Але нехай подивиться, воно, в принципі, зайвим теж не буде.
Тобто ви вбачаєте, що Трамп може на Близькому Сході піти дуже далеко?
Ну, думаю, щось масштабне буде. Я не думаю, що щось, знаєте, от, знову ж таки, далеко в якому контексті?
Ну, я скажу, в якому контексті. От так, якби я бачив би. Я казав, що Трамп був абсолютно недалекоглядним, коли зупинив військову операцію першу, яку вони проводили проти Тегерану зі знищення ядерних об'єктів. Йому не треба було зупинятися, йому треба було домагатися знищення їх повністю. Ну, я не можу сказати, що там дуже легко, я говорив з фахівцями з цього приводу, наприклад, там прибрати взагалі аятолу від влади і так далі. Але перезапустити процеси варто було б. Цього хотів і Джозеф Байден. Він просто показав свою слабкість. І зараз Хаменеї говорить, ніяких переговорів зі Сполученими Штатами Америки не буде. Ну, це прямий взаємозв'язок із тим, що Хамас воюватиме стільки, скільки ми йому скажемо. І це прямо показує слабкість Трампа, на яку дивиться Путін.
Так, це все вірно. Більше того, Іран же запустив переозброєння, в тому числі за участі Росії, в тому числі за участі Китаю. Тобто, в принципі, якщо затягнути цей процес, то уже не вийде, як то кажуть, в одні ворота, як це було нещодавно, виносити відповідні там іранські військові системи і здобувати тотальне домінування. Тому, ну так, ну, знову ж таки, ми з вами говоримо про Трампа, і прогнозувати це все достатньо важко. Але я очікую, що щось, принаймні, гучне він планує. Гучне в розумінні Трампа.
Ну, дай Боже.
Чи значить гучно це ефективно?
Угу.
Ні. Ні, не значить автоматично. Може бути гучно і неефективно. Але те, що буде гучно, я в цьому впевнений.
Я чому акцентую увагу, друзі, зараз з паном Петром саме на цьому, тому що я не маю сумніву, що ви, хто нас дивитеся, розумієте прекрасно, хто такий Трамп, але нині ми хочемо окреслити основні напрямки його діяльності, куди він їх перенаправляє, куди він спрямовує погляди, і Близький Схід в цій частині, як на мене, точно матиме продовження. Він дуже зациклений на Нобелівській премії, йому потрібна мирна угода з Хамас, він в неї мало вірить, але це означає, що він ще менше вірить, я так думаю, в мирну угоду між Росією та Україною. І зараз він дійсно віддає ну, перепрошую за це російське слово, бразди правління, да, цього процесу в руки європейцям. Володимир Зеленський сьогодні перебуває в Копенгагені. Він зустрічається з Європейською політичною радою, елітою. Це неформальна зустріч. Вони будуть говорити змістно про продовження завершення російсько-української війни. От, пане Петре, враховуючи нинішню позицію Трампа, я не випадково про це детально говорив, звісно, європейці це бачать. Ми згадали про ракети «Томагавк», просто в ранішньому відео сьогодні я розповідав про цю всю історію, там дійсно нам хочуть нібито передавати розвіддані, які будуть супроводжуватися далекобійними ракетами «Томагавк» та «Баракуда», якщо не помиляюся, вони так називаються, летіти вони можуть на 800 кілометрів. Ну, це доволі далеко, до Москви дістане. Ну і основними цілями будуть енергетичні об'єкти росіян, тому що Зеленський дав підтвердження того, що Трамп погодив знищення енергооб'єктів інфраструктурних на Росії і каже, ну, влаштуємо блекаут і в Москві. Це буде виглядати доволі ну, цікаво. Хоча, як на мене, це навряд чи стане таким останньою крапкою у історії примусу Путіна до переговорів, тому що там процеси, треба розуміти, доволі серйозні. Вони не збираються так легко відступатися від своїх цілей. А от Європа, пане Петре, на тлі оцього всього, що відбувається, запуску дронів по території, що вона, на вашу думку, робитиме далі з огляду на заяви, які лунають в останні дні?
Ну, по-перше, невелика ремарка щодо того, чи повпливає, чи ні. Ну, давайте спочатку зробимо, потім подивимося.
Будь ласка.
Мені реально цікаво подивитися, як би, наприклад, вплинув на політичні процеси в Росії блекаут в Москві.
Угу.
Можливо, навіть і достатньо серйозно би вплинув, тому що Росія, вона таким чином побудована, що є Росія, а є Москва і Санкт-Петербург. І це якби дві різні реалії, реальності, дві різні країни фактично.
Угу.
Але, ну, це, знову ж таки, це поки що не є нашою основною темою. Стосовно Європи, там, на жаль, все не те, щоб погано, але Європа в своєму репертуарі. От вони зібралися, наприклад, обговорювати ці всі нові плани вчора. І так і не домовилися, тому що, знову ж таки, лебідь, рак і щука. Знову ж таки, там німці так, віддавайте відповідні активи росіян Україні, Франції ні, знову ж таки, це там порушення відповідного права, давайте залишимо як є, як арештовані, як гарантію якихось виплат. А Італія собі, що значить там треба відповідним чином захищати південний, скажімо так, фланг Європи від мігрантів. Ну, тобто фактично використати для вирішення своїх внутрішньополітичних питань європейські гроші.
Угу.
Ну, і, до речі, тут цікавий момент, да, от росіяни ж вони теж це все розуміють, їх не треба недооцінювати. Де з'являються російські дрони от останнім часом?
Так.
Лише над північними країнами.
Так.
Нідерланди, Данія, Швеція, Норвегія, Німеччина, от ті країни півночі, які є найбільш послідовні в підтримці України, зараз це так само демонструють.
Угу.
Над півднем нічого немає. Півдню вони кажуть: ви заспокойтеся, це не ваша війна, не хвилюйтеся, нічого не треба робити, ніяких різких кроків. Це нехай вони там на півночі розбираються зі своїми проблемами, якби це Балтійський регіон, там зрозуміло.
Угу.
У вас в Середземному морі все нормально, все прекрасно, не треба ніяких зайвих рухів, і це відповідним чином, до речі, так і сприймають. А тому, на жаль, головна проблема Європи в тому, що вони ніколи не спроможні оперативно ухвалювати важливі рішення тоді, коли вони важливі. Вони їх ухвалюють, зрештою, да? Але після багатоденних розмов, ні про що, після суперечок, після конфліктів. І от таким чином це все у них працює.
Окей, а тоді які очікувати кроки від Європи найближчим часом? Ви дуже вдало описали те, чому Європа займає таку позицію окремо, ну, південна від північної. Дуже, як на мене, влучне пояснення. А що робитимуть далі європейці? Бо справді заяви, ну, доволі контроверсійні. Південь, звісно, може мовчати, Макрон казати: ні, ні, не чіпайте російські гроші, <laughs> але ж, ну, ті ж сама Норвегія, Нідерланди, загроза очевидна.
Дивіться, там по суті, на даний момент я так розумію, що все ж таки протискають німецьку схему щодо російських грошей, кредитування під заставу. Ну, це так вони придумали назву таку цікаву: репараційний кредит.
Так.
Тобто кредит, по суті, який виплачує зараз Європейський Союз за рахунок майбутніх російських репарацій, коли б вони там не були.
Угу.
Тобто, по суті, це інструмент кредитування України за європейські гроші, але при цьому він означає, що російські арештовані активи в Росію ніколи не повернуться. От така от юридична казуїстика.
Угу.
Ну, нам, в принципі, головне, щоб воно працювало. Там нехай вони вигадують хоч мільйон якихось відповідних юридичних схем, але, наскільки я розумію, Німеччина серйозно налаштована на те, щоб все ж таки цю схему проштовхнути.
Угу.
І якщо вона буде проштовхнута, ну, принаймні, якісь відповідні гарантії в плані фінансування України будуть.
Ну окей, а далі європейці знайдуть гроші. Якимось чином там заберуть росіян, передадуть Україні. Війна триватиме далі, Європа це влаштовує?
Ну, знову ж таки, ми ж не знаємо, що далі будуть робити росіяни. Поки що вони позначили практично офіційно два варіанти майбутніх військових провокацій. Перший варіант озвучила Марія Захарова.
Так.
Про те, що українці перепрограмовують шахеди і планують посилати їх у Польщу. За всієї шизофренічності цієї заяви це чітка вказівка. Ми будемо посилати шахеди в Польщу.
Так.
А другий варіант, не менш шизофренічний, але тим не менше теж озвучений росіянами цілком офіційно, про підготовку нібито українських ДРГ під виглядом росіян і білорусів заходити в Польщу.
Угу.
Знову ж таки, що це означає в перекладі з російського дипломатичного? Це означає, ми готуємо засилати ДРГ в країни НАТО.
Так.
А очевидно, що якщо вони це все говорять, значить якісь відповідні плани є. Не факт, що вони їх будуть реалізовувати. Можливо, це просто елемент інформаційного тиску, але не виключено, що вони дійсно підуть на це. Тобто, один – обстріли, тобто вже не ті самі гербери без заряду, а шахеди, тому що в заяві Марії Захарової йшло саме про шахеди із бойовою частиною.
Угу. Угу.
Шахеди з бойовою частиною, ДРГ. Ну, от вони заходять, що далі? Я, наприклад, не знаю, тому що варіантів може бути багато.
Угу. Наприклад.
Ігнорування, подальший курс на ігнорування проблеми, що там заблукали, щось там зрозуміло, з'ясовуємо, там РЕБ і так далі, але це теж до певної межі. Тому що як тільки шахед прилетить в якийсь військовий об'єкт на території Польщі, ну, це вже якби ігнорувати буде достатньо складно і потрібно буде йти шляхом ескалації.
А, так ні, скажуть, він без бойової частини, ну просто так залетів, вони ж сказали, всі без бойової частини, ніяких проблем нема.
Ну, я ж кажу, уже росіяни говорять про бойової частини.
Угу.
Тобто, ну, вже можуть бути достатньо серйозні наслідки, руйнації, жертви і так далі. Це саме стосовно військових. Ну, або, зрештою, якось відповідати військовим чином.
Пане Петре, в мене таке запитання, а для чого Росія це робить з Європою? Яка ціль?
Залякати, показати слабкість їхньої безпеки і примусити таким чином бігти до росіян на поклон, домовлятися на достатньо таких м'яких умовах з точки зору росіян. Росіяни ж будуть казати, ми ж хочемо просто з вами дружити, ми ж не хочемо з вами ворогувати, ми просто хочемо дружити.
Про що?
Ну от навіщо ви постачаєте зброю Україні? Це ж наші вороги, навіщо от ви з ними маєте справу? Живіть собі, ми до вас лізти не будемо. Давайте домовимося.
Значить, ціль єдина – тиск на Україну.
Ну, в кінцевому рахунку так, да? Тобто росіяни прийшли до цілком такої очевидної думки, яка, в принципі, була, мабуть, очевидна і з перших днів війни, але тоді вони мали певні, скажімо так, побоювання, мабуть, з цього приводу, що найбільш ефективний спосіб домогтися перемоги в Україні – це саме тиск на західних партнерів України і домогтися від західних партнерів вийти із цієї війни, скажімо так.
А що буде для росіян перемогою в Україні?
Ну, ми з вами про це говорили неодноразово, але в кінцевому рахунку це демонтаж української державності.
Так. Угу.
Зрозуміло, що це може бути розтягнуто в багато етапів, зрозуміло, що це може бути формально оформлено у вигляді якогось СРСР, де, наприклад, там Україна формально мала державний статус, ну, як, наприклад, зараз має формально державний статус Татарстан, да, в Росії. От. Але в кінцевому рахунку це от ліквідація української державності із подальшими відповідними планами щодо відродження імперії і всього, що з цим пов'язано, але очевидно, що в рамках свідомості Путіна імперія неможлива без України в її складі.
Ну, я, чесно кажучи, собі погано уявляю, як на це можуть погодитися європейці, але, ну так, вбачаю, що саме мета
Ну, ми ж з вами говоримо не про... От тут же ж ключова проблема в тому, що окрім всіх інших проблем, у росіян існують достатньо серйозні комунікаційні проблеми із усім оточуючим світом. Тому що вони живуть дещо в такій іншій парадигмі, яка нагадує 19 сторіччя, парадигму імперій, зон впливу цих імперій, фіксації цих зон впливу, протекторатів.
Угу.
От, тобто, ну, вони, очевидно, там хотіли свого часу від європейців, щоб вони зафіксували статус України як протекторату Росії. А ті вони не можуть це забезпечити. Ну, як вони це забезпечать? Ну, вони там можуть пообіцяти все, що завгодно росіянам, а як вони, знову ж таки, будуть це забезпечувати на практиці?
Ну, так.
А росіяни думають, що це от, значить, вони там якісь майдани постійно в Україні влаштовують, якісь там інші засоби проти росіян влаштовують. Тобто там достатньо серйозні ще й комунікаційно-понятійні вади. Там почитайте, наприклад, от нещодавно виліз, знову ж таки, Ковальчук з Росатому, і там розказує про біологічну зброю проти світу, про те, що там світові еліти хочуть знищити 90% населення світу і так далі.
Угу.
І я не думаю, що це він там, знаєте, говорить для того, щоб сказати, чи це якісь там... Ні, я думаю, що це серйозно, він так вважає, а це дуже близька до Путіна людина. Тобто той, хто, по суті, в Путіну вуха вкладає багато відповідних концепцій.
Так.
Для того, щоб уявити собі, як вони мислять, от треба Ковальчука почитати, і там повна шизофренія, але очевидно, що вона відображає в собі відповідні настрої і ідеї, які панують в головах цих самих кремлівських старців.
Пане Петре, я вам дякую за сьогоднішню справді філософську розмову, але ми прояснили дещо ситуацію, яка складається у трикутнику, навіть чотирикутнику, про Пекін ми не згадували, але за нього не забуваємо. Європа, Росія, Україна та Сполучені Штати Америки. Будемо слідкувати за подіями, які сьогодні відбуваються в Копенгагені, друзі, тому не забувайте перевіряти свої підписки на канал, тому що ви пишете, що вони часто злітають. Тут ми будемо обговорювати всі актуальні теми, які сьогодні важливі для України, і з паном Петром також, і з іншими нашими гостями. Вам принагідно, пане Петре, дякуємо, що ви були з нами, і чекаємо на нові зустрічі.
Я теж дякую.
Хай щастить!